Мої вітання. Ефір телеканалу «Запоріжжя» продовжує проект, представлений громадською організацією «Запорізький вектор». У цій студії продовжуємо обговорювати найболючіші питання, що стосуються сфери юриспруденції та правових відносин. У цій студії разом із юрисконсультом громадської приймальної Запорізького вектора Олександром Пеньковим. Отже, про найболючіше для наших земляків далі.
Пеньков Олександр Юрійович народився 21 червня 1983 року в селі Хвойник Пружанського району Брестської області Республіки Білорусь. Українець, громадянин України. З 2001 по 2006 роки навчався у Запорізькому національному університеті, який закінчив з відзнакою та здобув повну вищу освіту за спеціальністю правознавство. З 2005-го працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Юридична компанія «Норма» на посаді юристконсульта. З 2008 року отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю.
Почнемо з земельних правовідносин. Наскільки я розумію, земля – це завжди болюча тема, і за давньою українською традицією, якщо навіть згадувати літературу, то межа, де моя власність, а де закінчується моя межа, оце найчастіше і найскладніше все ж таки якось виокремити, з'ясувати. От межові спори з сусідами, наскільки часті такі звернення до приймальної?
Доброго дня всім. Справді, як говорять мої колеги-землевпорядники, Кайдашеву сім'ю ніхто не скасовував, тому спори, пов'язані з межею, з якимось непорозуміннями між сусідами, вони досить часті. Вони пов'язані з неврегульованістю законодавства ще в ті старі радянські часи, коли, в принципі, робилося все досить простенько. Існували, наприклад, колгоспи, радгоспи. Земля виділялася для забудови тим особам, які в них працювали. Виділялася вона, звісно, без будь-якої кадастрової зйомки. Не існувало тоді ще повноцінної геодезії.
Тобто просто брали книгу, в цій книзі писали громадянину такому-то належить така-то частка землі.
Приблизно так і робилося. І діло в тому, що мірялося насправді такими підручними засобами, рулеткою.
Поясами, як у Кайдашевій сім'ї.
Так, приблизно таким чином робилося. Людина працювала собі в колгоспі, побудувала собі якусь хатиночку, поруч побудувалися такі самі хатиночки її сусіди, і було все добре, чудесно. Наступають 90-ті роки, які Народжується нова держава Україна, і виникає проблема, що треба получати державні акти на землю. Державні акти, оскільки це робилося дуже швидко, таким, можна сказати, конвейерним способом, зачастую вони видавалися без скрупульозного дослідження всіх документів, які ну, свого часу.
Тобто без належної оцінки свого, ну, земельного паю чи ну, землі, яка мала перейти тепер вже у власність певної особи.
Можна і так сказати. Діло в тому, що під час передачі, наприклад, документів про розміри і межі земельної ділянки із радгоспів, які вже порозпадалися на момент 90-х років, траплялися різні казуси, ці документи просто щезали. Шнурові книги, в яких, в принципі, повинні були вестися от облік якраз, в тому числі і земельних ділянок, виділених на кожну сім'ю і на кожну особу, вони повинні були передаватися до сільської ради. Часом так траплялося, що якимось чином вони десь зникали. І нам насправді доводилось, мені особисто в своїй практиці не раз доводилося відвідувати архів, Державний архів Запорізької області, шукати якісь там старі рішення з 60-х років, 70-х років, і часом, між іншим, і там їх важко було знайти, через те, що, ну, і в архіви, чесно сказати, не все передавалося свого часу. Вот. І наступна проблема. От навіть за умови, якщо існує шнурова книга, в якій записано певний розмір земельної ділянки, далі виникає питання, пов'язане з тим, що не існувало картографії, геодезії, кадастрової зйомки і так далі. Але існує вимога держави швиденько всім селянам, всім мешканцям певного села оформити державні акти на право власності на землю. Деякі з цих мешканців, вони вже в такому віці, які вже самостійно не можуть там написати заяву, вони вже погано усвідомлюють, наприклад, взагалі, що відбувається, для чого їм це потрібно і так далі. Сільська рада самостійно, вона знала приблизно, ну, вона повністю знала, які громадяни, які мешканці існують, які сім'ї, де вони живуть, адресу і так далі. Вони просто брали, самостійно писали ці заяви, на підставі цих же заяв самостійно розробляли там документацію якусь, оформлювали для того, щоб в подальшому видати державний акт. Але часом виходило таким чином, коли вже починалися обміри всіх цих земельних ділянок, виходило таким чином, що розміри, які колись видавалися, ну, нереально просто цей розмір втиснути між сусідами. Ну, нема землі більше, ніж, так би мовити, ніж написано на папері.
Тобто по документах все чітко, а насправді, коли починаємо заміряти, виходить, що не порівну поділені земельні ділянки.
Абсолютно вірно, тому що були певні неточності, плюс-мінус метр, два.
Ота похибка 1-2 метри, врешті на якому...
Наростала в досить високі, досить великі, в принципі, шматочки, вона могла перетворитися.
Так і що тоді робити, якщо, наприклад, якийсь сусід обміряв територію і сказав, що, вибачте, мені не додали 2-3 метри. Прийшов разом із землевпорядниками, переставив паркан зі свого зі своєї ділянки на ділянку сусіда.
Проблема виникає навіть не тоді, коли сам сусід виявляє якісь Неточності між тим, що у нього свого часу було, і тим, що потім з'явилося по державному акту. А потім свого часу, ну, трапляються всі ми, так сказати, смертні. Хтось вже з віком помирає, з'являються спадкоємці. Спадкоємці, оскільки вони особи більш молоді, вони звертаються до землевпорядної організації, кажуть, так, нам треба переоформити, нам треба оформити тепер на себе ту земельну ділянку, яка належала моєму спадкодавцеві. Логічно. Звертаються, виїжджають геодезисти, міряють, на підставі цього складають землевпорядну документацію, видають.
Не та площа виходить.
І потім, коли цей спадкоємець по обмірах уже нових починає встановлювати паркан, виявляється, що він якраз заходить на територію сусіда. От тоді сусід дізнається, а як же ж так? Починається ситуація.
Ну, врешті, що робити? Як відновити от таке порушене право, виходить з двох боків?
По-перше, будь-який державний акт сусіда можливо видати тільки після того, коли цей сусід підпише акт погодження меж земельної ділянки з усіма сусідами. От до цього треба дуже прискіпливо ставитися. Якщо у вас, у наших глядачів є родичі, які вже за станом, так би мовити, свого здоров'я і віку не зовсім усвідомлюють, що вони підписують, дуже довірливі і так далі, треба обов'язково орієнтувати їх на те, що якщо, не дай Боже, хтось приходить і каже, та от підпиши, тут підпис постав, це нічого страшного не буде, ні в якому разі. І навіть якщо вже сталося так, що погодили акт, є акт погодження меж земельної ділянки, що згідно з яким цей паркан треба перенести там на метр чи на два в бік сусіда, це все одно ще не апокаліпсис.
Угу.
З цим теж можна боротися. Зразу треба ще до отримання вашим сусідом, який порушив ваші земельні права, нового державного акту нового зразка, терміново йти до сільської ради, писати заяву про те, що я відкликаю підпис під тим державним актом, під тим актом погодження меж земельної ділянки, який я підписав.
Який ставив раніше?
Це, звертаю увагу, це правочин є одностороннім, а односторонній правочин, якщо я його вчинив, я так само можу його і відкликати. І тут ніяких проблем з цим повинен. І от далі, якщо вже сільська рада всупереч вашій заяві про відкликання свого підпису під актом погодження видасть все ж таки акт, ну, тоді, по-перше, не те, що судова, тут можна вже розглядати питання про кримінальну справу відносно посадових осіб сільської ради, які, так би мовити, діють з перевищенням своїх повноважень.
Це вже судова справа. Угу. Олександре, добре. Наприклад, я відкликала власний підпис. Що далі я повинна робити? Просто чекати?
На жаль, тут є певні витрати і для особи, яка вже попала в цю ситуацію. Звісно, треба для того, щоб домогтися відновлення свого порушеного права, треба пройти майже ту саму процедуру, яку перед тим пройшов ваш сусід. Тобто звернутися до геодезистів, яким ви довіряєте, до відповідної землевпорядної організації, їх багато по Запоріжжю, вони поміряють землю. І в разі, якщо різниця між тим, що наміряли геодезисти або землевпорядна організація вашого сусіда, і тим, що наміряли люди, до яких звернулися безпосередньо ви, В даному випадку є можливість вирішити спір мирним шляхом, звертаючись до сільської ради, у них є такі повноваження.
Ваші геодезисти.
Ну, якщо згоди не досягнете, то треба, звісно, що звертатися до суду для того, щоб суд розглянув одну ситуацію, розглянув іншу ситуацію і виніс, так би мовити, або компромісне рішення, або прийняв чиюсь сторону. І треба ще звернути увагу на те, що цілком можливо, що складеться ситуація, що доведеться в судовому порядку буде ставити питання про проведення почеркознавчої експертизи. Якщо справді заява на отримання акту на землю була написана не вами, і розмір її, якраз і проблема буде в цьому розмірі.
В сільській раді була написана не вами.
Тобто ви точно знали, що колись вам давно виділялась земля певного розміру, ви знайшли інформацію про це в архіві, в якихось рішеннях. І якщо ви бачите різницю, і в цій різниці якась є проблема, ну тоді треба обов'язково буде це питання ставити.
Ну, я пропоную поговорити про другу групу питань одразу після сюжету. Громадська приймальна Запорізького вектору та фонду добрих справ працює не так давно, однак не дозволяє собі брати час на розкачку. 5 днів на тиждень з 9 ранку до 5 вечора без перерви на обід працюють ті, хто за покликом серця хоче допомогти незахищеним верствам населення добитися правди, знайти роботу, вирішити суперечки з різними інстанціями. І все це абсолютно безплатно.
Ну, лично для меня это такой душевный порыв. Я по зову сердца вот оказалась в этой общественной приемной. Я с огромным удовольствием поделюсь опытом, накопленным за всю свою жизнь, поделюсь, помогу пенсионеру, студенту.
З 1 вересня 2012 року громадська приймальна Запорізького вектору не мала часу на відпочинок. Люди звертаються з різних питань, адже спеціалісти офісу консультують та допомагають з вирішенням як юридичних та економічних, так і соціальних та житлово-комунальних питань.
Не каждый человек умеет сформулировать то, что он хочет. Он понимает, что что-то такое, вот, допустим, внутридворовые дороги, куда обратиться, как правильно написать заявление. Допустим, молодой человек, окончивший институт, не знает, с чего начинать ему, куда идти. Допустим, мы показываем дорогу в центр занятости, на предприятие, как ему себя позиционировать, как ему преподнести себя работодателю.
Допомогти насправді легко. Таке гасло має громадська приймальна Запорізького вектору. Тож, якщо вам потрібна порада чи допомога, звертайтеся, наголошують спеціалісти офісу.
Я думаю, что это значимое событие в нашем городе, и польза от этого непременно будет.
Купівля-продаж квартири – це також болюче питання, тому що тут багато шахраїв часто, і це можуть бути як і агентства з нерухомості, так і просто люди нечесні власники квартир, скажімо. Як себе тут уберегти? Що потрібно перевірити під час пошуку квартири?
Насправді кожний пошук квартири починається, як правило, з агентства нерухомості чи агента. І перше, на що треба звертати увагу, це які положення містить в собі той договір, який пропонує вам підписати агент. Як правило, він містить інформацію тільки про звичайні загальні умови пошуку квартири, там пропонування певних варіантів і тому подібне. Тобто там не міститься ну, там обов'язків, як правило, не прописується в договорі з агентством нерухомості про те, що вони все ж таки зобов'язані зробити. Їхні обов'язки, їхні, так би мовити, зобов'язання по цьому договору, вони тільки полягають в тому, що ми що-небудь вам підшукали, знайдіть, ви подивилися, не сподобалося і так далі. Але діло в тому, що всі, майже, от скільки я дивився, всі договори з агентствами нерухомості, вони укладаються таким чином, що за їхні послуги вноситься передплата. Вот. А далі, якщо вже... Тобто цього їм достатньо для того, щоб просто ходити і показувати квартири. А вже якщо все ж таки відбувається угода купівлі-продажу, ну далі вже береться певний відсоток від вартості тої квартири, яка продається. Тому не проблема. Якщо у вас є бажання придбати або продати квартиру, і ви звернулися до агентства з нерухомості, прийдіть до нас, принесіть шаблон договору, бланк договору, який вам запропонували підписати. Ми його подивимось, розкажемо вам всі ризики, які пов'язані з його укладенням.
Тобто ризик може бути з чим пов'язаний? Агентство бере...
Втратити гроші і не отримати результату від того, що ви хочете.
Да. Тобто гроші взяло агентство, пошукало вам, показало будь-які варіанти, вам нічого не подобалося, гроші не повернули.
Пошукало, показало, і все. Ніколи в договорі не прописуються параметри, за якими повинен шукати. Ну, вони можуть бути тільки загальні. Наприклад, район, поверх і так далі, а стан квартири там і так далі. Ну, це нереально все в договорі прописати. Тому, чесно сказати, ви можете просто не отримати той результат, за який ви заплатите вже в якості передплати гроші агентству нерухомості.
Тобто можна дописати в договірі якісь додаткові умови, наприклад, щоб за квартирою не було комунальних боргів, ну, боргів за комунальними платежами, чи якихось ще, от які ще можна ну, за вимогою дописати?
Дописати можна все, що завгодно, не факт, що на це піде агентство нерухомості.
Угу.
Вони не звикли насправді міняти свої договори через те, що не розуміють, що додаткові зобов'язання на себе брати не дуже хочеться. Але прописувати, теоретично наполягати на цьому можна. Якщо ні, сказати, що піду в інше агентство. Ну, можливо, хтось погодиться. Але тут головне навіть не в агентстві нерухомості. Наприклад, уявімо, що ми не звертаємось до нього, а просто вже зразу самі знайшли покупця або продавця квартири. Якщо ми покупці, нам важливо звернути увагу на кілька речей. По-перше, ну, я би виділив три. Основний момент. Всілякими правдами, неправдами спробувати дізнатися, чи є малолітні діти прописані на цій площі.
Прописані на цій території.
Тому що я вам одразу скажу, що якщо там прописані діти, і не дай Боже, якась потім суперечка станеться з цією квартирою, Ви будете мати право власності на цю квартиру, але дієвих механізмів виписати, зняти з реєстрації малолітню дитину в цій квартирі.
З цієї площі неможливо.
Якщо у цієї дитини немає іншого місця для проживання, а таке часто трапляється, ну, це буде нереально.
Угу.
Ні, я не скажу, що нереально, але це настільки проблематично буде і дуже тривалий період.
Що краще навіть з цим не пов'язуватись.
Да.
На що ще необхідно звернути увагу?
Борги по комунальних послугах. Як правило, всі нотаріуси цю умову прописують в договорі купівлі-продажу. Ну, але, знаєте, не завжди так трапляється, що ну, все відстежити по тих довідках, які видав ВРЕЖО або ЖЕД, в принципі, ну, важкувато це зробити.
ВРЕЖО, да. Угу.
Вот. Тому вплоть до того, що самі, ви ж знаєте, де знаходиться квартира, яку ви хочете купити.
Підійдіть у ВРЕЖО, да.
Продавець, нехай він буде сумлінний і так далі. Підійдіть самі, поцікавтеся і тому подібне. От. Я думаю, що з цим проблем теж не повинно бути. Якщо ви просто ініціативу в свої руки візьмете, результат більш ймовірний буде, ну, що ви отримаєте те, що хочете, ту інформацію.
Угу.
Далі, по поводу виселення. Ну, обов'язково там умову треба прописувати, щоб строки виселення і зняття з реєстрації вже, так би мовити, повнолітніх мешканців квартири. І це не проблема, якщо з якихось причин виходить, що ваші продавці потім відмовляються зніматися з реєстрації місця проживання або виселятися, вивозити речі. Юридично проблем тут немає. Суди завжди будуть все одно на стороні власника, нового власника квартири.
Боці покуп. Угу.
Просто це додаткові витрати для вас, щоб потім іти до суду, звертатися про
Тобто краще одразу в договорі, в попередньому якомусь договорі це зазначити.
Вот. А тепер по поводу попередніх договорів. Останній буквально момент. Ви знаєте, для того, що коли ми укладаємо договори завдатка або попередній договір, мало хто знає про те, що ці договори, вони повинні укладатися в тій самій формі, в якій буде основний договір укладений купівлі-продажу. Тобто він повинен бути нотаріально посвідчений. От цього ніхто не дотримується. І, власне кажучи, коли агентство нерухомості пропонують підписати такі договори, вони просто звичайні на папері роздруковані дають. Це неправильно. Насправді ці договори, вони є нікчемними. І в разі, якщо у вас потім щось не склалося, ну не дійшла справа до укладення основного договору купівлі-продажу, не треба впадати в смуток. Якщо у вас хтось на підставі договору буде
Попереднього.
вимагати так, повернення там подвійної суми завдатку, там, або на повернення, ну, дивлячись, на якій ви стороні знаходитеся, ви продавець чи покупець, або повернення просто завдатку.
Угу.
Тобто, якщо ви укладаєте попередній договір, в якому прописані питання завдатку, то боятися тут не, ну, нема нічого.
Немає нічого, якщо договір не працює, його можна розірвати, якщо він нотаріально не завірений.
Його не розірвати, його просто в судовому порядку на тій підставі, що він є нікчемним, можна просто повернути свої кошти, які були сплачені. Просто якщо це невеличка сума, ну,
Краще не заводитися на судові витрати, да?
так. Так, але просто часом дуже ж вимагають досить істотної суми завдатку, вона там і 2 тисячі, і 3 тисячі доларів, ну, в еквіваленті на гривні.
Компенсація.
От, тому я думаю, що тут варто на ці питання теж зважати.
Олександр, я вам дуже дякую. На жаль, час нашої програми вичерпано. Однак щось мені підказує. Я впевнена, що у цій студії будемо зустрічатися ще раз. Прощаюся із телеглядачами. Хай щастить.